Нардеп Железняк наводить цікавий факт. Загалом ми чуємо про те, що люди донатять на ЗСУ, постійно відбуваються якісь збори для військових, збирають гроші волонтери, але при цьому українці не забувають і про розваги. Так от, народний депутат Железняк повідомив, що 160 мільярдів гривень українці витратили у 2024 році на азартні ігри. Хто б міг подумати, що українці така азартна нація? Якби мирне русло, цей весь азарт, ну а наразі це мирне русло — це русло воєнне, отуди б їхній азарт і їхні гроші. В грудні, на кінець року минулого, українці поповнили ігрові рахунки на 19 мільярдів гривень. Уявляєте? Ще раз скажу, цих би азартних людей та поміч Міністерству оборони. Війна надзвичайно азартна. Надзвичайно.